Хотів би розпочати сьогоднішню з паном Артуром розмову із допису Дональда Трампа, який він розмістив у себе в мережі Truth Social. Доволі короткий, але, на мене, дуже влучний. А можливо і ні. Ну, пан Артур нам пояснить. Схоже, каже, ми втратили Індію і Росію. Так він заявив а, ну, свою думку про зближення Росії із Китаєм. І Індії, в тому числі, з Китаєм. От, пане Артуре, наскільки зблизилися, зближуються ці дві країни з Китаєм, чи ніякого зближення нема, і що взагалі відбулося в Пекіні, і чому Трамп змінив свою риторику?
Угу. Ну, насамперед, треба розділити Індію від Росії, це вкрай важливо, це я усюди пояснюю. Хай навіть Дональд Трамп намагається використовувати такі методи тиску на Індію для укладення великої угоди. Індія і Сполучені Штати знаходяться в переговорному процесі. Їхня угода не зірвалася, хай навіть вони не зустрілися і в них там є деякі розбіжності. Процес триває, і індійська економіка є невіддільною від американської, і навпаки. Америка не має альтернативи Індії. Альтернатива Індії – це Південно-Східна Азія, вона, звісно, є, і це її козир, але не може вся Південно-Східна Азія замінити масштаб індійської економіки, їхню кількість населення в процесі стратегічного розриву з ка ен ер. Тобто, так чи інакше, велика угода між Індією і США буде укладена. Питання коли, я думаю, що до кінця двадцять п'ятого року, ну, може ще трохи затягнеться, але це переговорні аспекти. Щоб з Індією, в принципі, ми одразу розібралися, то варто згадати, що перед ШОС Нарендра Моді здійснив перший за сім років офіційний візит до Японії, де він провів переговори не тільки з прем'єром Шігеру Ішібою, але й усіма лідерами, ключовими лідерами правлячої ліберально-демократичної партії Японії. І це критично, це важливо. Він надав гарантії, що Індія з Японією, і вона в історичному альянсі з Японією. Тут варто загалом, ну, ще ми не будемо так глибоко йти, чому Індія дуже любить Японію, любить, Японія любить Індію, але підтвердилося це все. І шістдесят вісім мільярдів доларів пообіцяла Японія вкласти впродовж наступних десяти років в індійський оборонний, технологічний, промисловий сектори. Тобто це показово. Далі він поїхав на ШОС і зробив свої рекламні дії. Обійняв всіх автократів, щось комусь пообіцяв, щось десь сказав, нічого не зробив, і щойно пробило там кінець восьмого, восьмого, другого числа, там, та він зібрав речі і поїхав е, назад до Нью-Делі. Так? Він не з'являвся на параді зла. А далі в нас почався парад зла. І це вже ключове, що там відбулося і що зробив Сі Цзіньпін. Тому що ми побачили тріаду цю, так, разом Путіна, Сі і Кім Чен Ина.
Скільки людей, скільки експертів, скільки журналістів казали, що це неможливо, що Кім приїде до Пекіна, що Китаю невигідна північно-корейська участь у російській війні і інше бла-бла-бла. Але я думаю, цей парад вже всім все показав, і не треба нічого пояснювати. Кім в системі, під китайській системі, ліворуч від Сі, як Путін праворуч від Сі. Ми цю тріаду побачили. До речі, востаннє на параді вони з'являлися в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, а останній захід за участі російського, китайського, північно-корейського лідера відбувався в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в Індонезії. Просто уявити цей масштаб, що поновив Сі Цзіньпін. А, і, ну от, власне, а що він поновив, що він розкрив? Третю світову, до якої ми всі наближаємося. І Росія, Росія дійсно, ну, просто зближується. Вона а, фактично інкрустувалася та в китайську державну систему, вона підкитайська, і ті угоди, які були підписані, просто свідчать, що жодного перехоплення китайського впливу на Росію Дональда Трампа не вийшло. Росія залишається в орбіті Китаю, а Сі дав наказ Путіну продовжувати російську війну. І це означає, що він готовий платити чеком, чек, який висунув перед ним Дональд Трамп. Це погані новини, от, але, але очікувати того, що Сі а, хоча б бодай якось думає там про Україну, або що коли російська війна – це є ключовий козир, ну, було не варто від самого початку.
Якщо говорити, ну, з, брати за базу, так, сказане вами, то, в принципі, як на мене, очевидно, чому Путін зробив заяву на Далекому Сході про те, що з Україною домовитися не можна. Ми довго сподівалися, що це станеться. Ну, принаймні, якийсь там формат може бути вималюваний. Трамп, певне, не випадково публікував і цей пост, хоча вчора він публікував фото спільне із Путіним, де вони дивляться на бомбардувальники. Заява Путіна про те, що з Україною домовитися не можна. Що це, пане Артуре, означає в контексті того, що ви щойно розповідали?
Угу. Дійсно, це дуже важливо. Я загалом завжди рекомендую дивитися найголовніші прес-конференції, ну, принаймні експертному середовищу Путіна в Китаї, тому що ці китайські а, прес-конференції показують, куди рухається Росія під китайським батогом та ярмом. Власне, прозвучали ці речі, Путін продемонстрував свої володіння, так звані конституційним правом України, от, а потім заявив, що неможливо та домовлятися, хоче це в Москві, заявив, що єдине, з ким він хоче говорити, це Стефанчук, ну і, власне, все. А, перекладаючи, що він мав на увазі. Сі Цзіньпін надав дозвіл на продовження війни, він надав дозвіл її інтенсифіковувати, робити якісь масові злочини, щільніші обстріли. Китай надаватиме Росії надалі всебічну підтримку, ця підтримка множитиметься, і російська державна економічна фінансова система надалі повністю інтегруватиметься в китайський апарат та в китайську систему управління. Ну і докази цьому дуже численні. Від історичної угоди про силу Сибіру-два теж скільки було розмов, скільки казали і стратегічна поразка Росії, Китай там чогось не хоче, там, ну, ну це все. Але зрештою ми бачимо, Сі чудово це все уклав.
А, буде будувати цей шлях від Арктики до Китаю. Та Монголію придушили ногою. Ну, тут не треба засуджувати Монголію занадто сильно. Це країна з трьома мільйонами населення, яка має велетенську територію, яку вона не може контролювати. І, ну, вона сама була в окупації довгий час, тому, тому тут не до Монголії, звісно, питання. От, е, будуть це все робити. Їхні науково-технологічні договори, взагалі двадцять меморандумів, та, які вони уклали, вони серйозні, там і по освоєнню Арктики, і по військових технологіях, і м, по розробках. А, та й сама російська делегація, ця надпаломництво, вона дуже ілюстративна, там понад тридцять, мені здається, цих російських топ-чиновників, десять міністрів, голови всіх банків, всіх нафтогазових корпорацій, Росатом і всі інші, всі там, всі підписували угоди, всі вели переговори. Ну, це глибинна інтеграція Росії. Загалом там дуже симптоматичні речі говорять росіяни про те, що у них сорок відсотків валютних оборотів – це обороти в юанях, та і як вони там, це населення вже робить собі збіркнижки в юанях, що вони це множитимуть. До речі, теж дуже цікаві речі про скасування віз там на п'ятнадцять днів, а, і скасування будь-яких обмежень для платі... між платіжними системами Китаю і Росії. А, це знову ж таки і для ухилення від а, санкцій, і для поліпшення всіх різних темних оборудок, які між ними відбуваються. Ну, тобто це глибинна інтеграція. І таке саме вони ж подомовлялися з Кімом, тому що було, були саміти Путіна з Кімом, Лукашенка з Кімом, Сі з Кімом, та і них всіх між собою. Хай навіть вони ще не показали тристоронній саміт, та, який відбудеться в найближчому майбутньому, може не цьогоріч, може наступного року. Але ми маємо розуміти, що це ядерний трикутник та Китаю, Росії, Північної Кореї, він вже утворений, союз зла утворений, Іран там виступає таким же, такою ж Білоруссю, та якою є Білорусь, він на другий план відійшов, а ці три держави формують те ядро, яке почне третю світову по всіх напрямках, включно з Україною.
То як розцінювати все-таки, я перепрошую, пере, переуточню, перезапитаю слова Путіна про те, що з Україною неможливо домовитися?
Ну, що кажу, Сі дав йому дозвіл продовжувати війну. Це означає, що переговори марні, і що він від...
Наскільки, наскільки довго Путін буде продовжувати цю війну? Зможе продовжувати війну?
Ну, якби я мав відповіді на це питання, я б вам сказав. Я думаю, що...
Я вам, я вам, пане Артуре, перепрошую, я поясню чому. Я буквально, ну, задаю таке запитання. Я буквально два дні тому спілкувався з Вадимом Денисенком. Він виказує думку про те, що приблизно на сьогоднішній день можна говорити про те, що Піднебесна дала, ну, скажімо так, не те, що добро, але створила умови, тому що він вважає, що прямої, прямого погодження на продовження війни немає, а створені умови для Путіна для продовження війни щонайменше місяців на шість, не більше.
Ну, у мене нема такої інформації. Я думаю, що пан Денисенко також. Тобто варто ж розуміти, що Сі Цзіньпін керується божевільними ідеями експансії. Ми почули дуже чітко їхню розмову про сто п'ятдесят років життя і пересадку дитячих органів та, на, власне, для того, щоб вони жили вічно. Це означає, що ці автократи вірять, що вони безсмертні. Вони готові починати Третю світову, вони готові винищити планету, щоб далі керувати тим, що від неї залишиться, і змінити світовий порядок. Власне, саміт ШОС, який був прелюдією до цього параду, він якраз і акцентував на тому, що вони хочуть замінити світовий порядок на новий, як вони кажуть, більш справедливий китайський порядок, де агресор має право робити, що йому заманеться, нічого за це не платити. Тому в цьому випадку, якщо говорити про строки війни, Путін отримуватиме все від Китаю, скільки це необхідно, в обсягах, які йому необхідні. Це означає, що нічого в Росії не змінюється. Росія сказала, що або Україна приймає всі її вимоги, а ми цей перелік чудово знаємо, божевільних вимог, та, або вони вирішують питання воєнним шляхом. Ну, це його слова, це те, що йому сказав Сі Цзіньпін і що він дав згоду. А що хоче Сі Цзіньпін? Це дуже важливо.
Мгм.
Тобто, якщо Сі Цзіньпін а, від, відсікає можливість подальших переговорів між Росією і Америкою, Америка не може прохопити китайський вплив на Росію, і Сі хоче, щоб Дональд Трамп резюмував, що Росія як частиною китайської цивілізації, китайської території, то в такому разі він хоче власних переговорів з Трампом, де російська війна для нього є козирем, є розмінною монетою, які він буде на щось промінювати. Це на Тайвань, але тут купа є різних нюансів, де він хоче поступок від Америки. Можливо, цей перелік він буде ще більш божевільним, ніж те, що хоче Росія від України. Це також варто розуміти. Їхні переговори можуть відбутися на саміті АПЕК у Південній Кореї в листопаді, це тридцять першого жовтня, першого листопада.
Мгм.
Лі Джи Мьон, новий південнокорейський президент, запросив туди Путіна, можливо, і він там буде. Ну, це листопад. І якщо, що ми точно можемо зараз сказати, та, що ну, можемо розуміти, що Сі хоче власних переговорів з Трампом, де він буде використовувати Україну як інструмент. І це означає, що для нього погіршення будь-яких процесів в Україні, наступи і все погане, що можна уявити, це тільки вигідно. Та всі мислять тільки такими рамками. Ну, тут варто просто зрозуміти, часто в Україні не розуміють цього божевілля. Ну, ще раз давайте вдумаємося. Ці люди на повному серйозі обговорюють, що вони житимуть до ста п'ятдесяти років в цьому сторіччі, та, що, значить, вони з цим працюють, значить, це те, що в них в головах. Ну, яка здорова людина, який здоровий лідер думав би про те, що він може керувати не просто до кінця життя, а в таких якихось божевільних межах. І це ж не перший раз для китайської історії. Якщо ми підемо глибоко, дуже глибоко в історію, з чого почався Китай, Китайська імперія, китайський агресор, він почався з Циня Шихуанді, да, найпершого китайського імператора, божевільного, який шукав елексир молодості, захоплюючи інші народи, вирізаючи інші народи, і зрештою збожеволів від того, що він вводив собі ртуть, та, як елексир молодості. Ну, тобто, це, звісно, легендарні події, але китайське божевілля ніколи не змінювалося так само, як і російське.